Ви, напевно, вже чули, що пані Ірину, одну пані Ірину, відновили на посаді, ще й виплатять їй купу коштів за вимушений прогул. Я передбачав, що саме так і буде, тому що ми живемо, я вірю, в країні, в якій ще є якісь хоча б залишки закону і суди. І от пані Ірина мала можливість в цьому переконатись. Я радий за пані Ірину, що вона побачила, що ми живемо в правовому суспільстві, а не в тому націоналістичному тоталітаризмі, до якого вона, на моє переконання, закликає. Це моя суб'єктивна оціночна думка. Але мене турбує не пані Ірина. Мене турбує те, що в Україні так сталося, що люди, які не зовсім, ну, вони під захистом і вони можуть бути захищені, їх просто не чіпають, знаєте, от краще не чіпати. А люди, які спокійні, толерантні, зважені, але раціональні і ставлять непрості питання, вони перебувають під небезпекою. Ось таких ніхто не чіпає. Знаєте, по принципу, краще не чіпати, хай собі там десь. Як ото, знаєте, є такий вислів, корисні, ну, далі ви знаєте, там фізичний пристрій. Це моє оціночне враження. А ось людей, які несуть щось розумне, раціональне, ось ці люди, вони викликають, знаєте, певний страх і паніку. І ось ці люди під захистом не перебувають. Захистити їм інколи свою честь і гідність вкрай складно. Їм навішують ярликів, їм погрожують інколи, таке буває, їм намагаються закрити рота або просто до них зверхньо відносяться, так, ніби їх не існує. Так що я вітаю пані Ірину, яка відчула на собі, що демократія і права – це набагато краще, ніж волюнтаризм і тоталітаризм, до якого вона, на мою точку зору, на моє глибоке переконання, закликає. Напишіть, що ви думаєте про ситуацію з пані Іриною, з правовим захистом і тим, як інколи деякі особи, на моє глибоке переконання, роздмухують ворожнечу між громадянами. І чому при цьому держава все одно їх захищає.